Це наш третій день у Стокгольмі. У столиці Швеції більше 70 музеїв. Сьогодні вирішили завітати до одного із найвідоміших – Васа.
Вау! Це неймовірно. Мені здається, це просто найкраще місце, найкращий музей, у якому ми коли-небудь бували.
Васа – це єдиний у світі дерев'яний корабель 17 століття, який зберегли до сьогодні. Висота його мачт як 16-поверхівка, а довжина – 69 метрів. Це більше половини футбольного поля.
Цей корабель мав стати найбільшим і найяскравішим судном шведського флоту, але через помилки у конструюванні він затонув під час свого першого виходу в море.
Лише через 333 роки після того, як корабель затонув, його зуміли підняти на поверхню. Холодна вода Балтійського моря стала для човна морозильником. Завдяки цьому він і зберігся на 95%.
Ми побудували навколо корабля музей. Тут спеціальна температура плюс 17-18 градусів і темрява.
Звичайно, дерево не вічне, але спеціалісти роблять усе можливе, аби зберегти корабель як можна довше.
Я вам скажу відверто, що це місце не просто вражає, воно шокує. Шокують масштаби самого човна. Я дуже раджу, якщо у вас буде можливість, обов'язково приходьте у цей музей.
Морську тематику у шведів можна побачити скрізь, особливо у стравах. Вони обожнюють рибу і просто фанатіють від оселедця. Рибних магазинів у Стокгольмі, здається, більше, ніж супермаркетів. Ви готуєте оселедець?
Ні, ми просто їмо його з цибулею та картоплею.
Цей магазин відкрили 20 років тому. Щоранку сюди привозять тільки свіжу рибу. Коштує вона недешево.
Ось ця риба коштує 200 крон за кілограм, ця 250. Ось є і за 500 крон.
Одне із улюблених місць для закупок у Стокгольмі – ринок Естермальм. Його звели ще у 1888 році. Тут продавці намагаються вразити клієнтів вічливістю та почуттям гумору.
Кожного разу, коли я роблю помилку, я клею кольорове коло на капелюх.
На ринку продають найпопулярніші місцеві делікатеси. Приміром, кілограм ковбаси із лосятини обійдеться у 400 гривень, але спробувати можна безкоштовно.
Схоже на сиров'ялене м'ясо. Смачно.
Найбільш небезпечний делікатес – сюрстрьомінг.
Дуже сильний запах, це не жарти.
Банка небезпечної суміші коштує від 300 гривень.
Головне правило для кожного туриста – не відкривати ось цю банку в готелі, інакше вас просто виженуть. Тепер будемо шукати місце, де все ж таки це можна зробити і спробувати.
Парк у віддаленому районі столиці Швеції – те, що треба для сюрстрьомінга. Запах у цього продукта і справді жахливий.
Воно смердить просто на пів вулиці.
Сюрстрьомінг – це квашений оселедець, законсервований у банці. Цей делікатес місцеві їдять виключно на природі. І не дарма, бо відіпрати сморід від тухлого оселедця дуже важко.
Краще відкривати сюрстромінг у воді, але ми цього не знали. Дивіться завтра. Ми побуваємо у музеї письменниці, яка вигадала Карлсона, та навчимось готувати місцеві льодяники. Не пропустіть мій путівник Стокгольм.